Кардинал Філіп де ла Рошель з маленького містечка Авіньйон у південній Франції несподівано став центром світової уваги після своїх пророчих слів про майбутнє України. Цей 72-річний служитель церкви, який протягом 42 років тихо виконував свої обов'язки в провінційному соборі, раптом отримав видіння про долю української землі, що змусило увесь світ затамувати подих в очікуванні здійснення його передбачень. Народжений у простій сім'ї хлібопекарів у Марселі, Філіп з дитинства проявляв особливу духовну чутливість, але завжди уникав публічності, прагнучи служити своїй невеликій громаді. Місцеві мешканці знали його як добросердечну людину, яка завжди була готова вислухати та підтримати кожного в складні моменти життя. 5 місяців тому кардинала почали відвідувати незвичайно яскраві сни про далеку країну, яку він ніколи не відвідував, але кожну деталь якої розпізнавав з фотографічною точністю. Спочатку він не надавав цим видінням особливого значення, але коли вони стали повторюватися кожної ночі з неймовірною чіткістю, зрозумів, що стикається з чимось надзвичайним. У своїх видіннях він спостерігав нескінченні простори золотистих полів під блакитним небом, древні міста з унікальною архітектурою, обличчя людей, що випромінювали незламну віру в справедливість. Поступово ці фрагментарні картинки склалися в цілісне бачення майбутніх подій, які мали змінити хід світової історії. Вперше про свої видіння кардинал розповів отцю Жак П'єру, який працював з ним 18 років. Той спочатку поставився до розповіді з природним скептицизмом, але коли Філіп з абсолютною точністю передбачив результати місцевих виборів, а згодом детально описав військові події в Україні, які справдилися день у день, зрозумів, що стикається з чимось виключним. Того квітневого ранку собор святого Петра в Авіньйоні був заповнений звичайною недільною аудиторією. Коли кардинал де ла Рошель піднявся до кафедри, його зазвичай тихий голос несподівано прозвучав з незвичайною силою та переконливістю. Він почав говорити про отримані містичні видіння про майбутню долю української землі та її народу. Мені було відкрито, як темні хмари війни, що нависли над українською землею, поступово почнуть розсіюватися під променями божественної справедливості, говорив кардинал. Ворожі сили зі Сходу неминуче зазнають поразки не стільки від зброї, скільки від непереможного духу українців, який неможливо зламати. В своїх видіннях кардинал бачив конкретний момент, коли останній окупант покине українську землю, і це станеться набагато швидше, ніж припускають експерти.
Перемога прийде через серію подій, що розгорнуться як ланцюгова реакція. Спочатку впаде перший ключовий центр ворожого опору, потім інші, і весь фронт почне розсипатися. Серед присутніх була Марі Клод Дюпон, журналістка місцевої газети, яка записала промову на смартфон. Через годину відео з'явилося в соціальних мережах, а до вечора його переглянули мільйони людей по всьому світу. Через 6 днів після проповіді в одній із ключових областей України стався переломний момент. Великий російський загін несподівано залишив стратегічні позиції після серії невдач і втрати зв'язку з командуванням. Перша доміношка впала саме там, де передбачав кардинал. Протягом наступних тижнів окупаційні сили почали масово покидати українські території. Російська армія втрачала контроль над ситуацією, солдати виглядали деморалізованими, багато хто здавався в полон або намагався самостійно дістатися до кордону. Коли кардиналу приснився особливо яскравий сон з конкретною датою закінчення війни, він погодився на прес-конференцію в університетській аулі Тулузи. Зал був переповнений журналістами з усього світу, представниками різних конфесій та зацікавленими громадянами. Кардинал розповів про своє останнє видіння, в якому бачив великого східного лідера в розкішному кабінеті, оточеного порожніми кріслами колишніх соратників. Він описав масові демонстрації в російських містах, де матері вимагають повернення синів з фронту, крах економіки під тягарем військових витрат і санкцій. Останній день війни настане восени, коли жовте листя символізуватиме кінець темного періоду. Цей день стане національним святом для України та днем каяття для тих, хто розв'язав трагедію. Але головне, кінець війни стане початком нової ери, коли Україна перетвориться на духовний міст між Сходом і Заходом, центр морального відродження світу. Прес-конференція транслювалася в 75 країнах, а її запис за добу набрав 150 мільйонів переглядів. Тим часом на фронті продовжували відбуватися івенти, що підтверджували пророцтва кардинала з дивовижною точністю. Навіть скептики, які спочатку сміялися з пророцтв, тепер змушені були визнати їхню точність і просити вибачення. До Авіньйона почали приїжджати паломники з усього світу, але сам кардинал залишався вірним принципам скромності, продовжуючи щоденні служби та відмовляючись від комерційних пропозицій. Під час спеціального урочистого богослужіння кардинал промовив останні слова свого пророцтва перед десятками тисяч людей на центральній площі Авіньйона.
Він говорив про те, що Україна вже перемогла не лише на полях битв, але й у серцях мільйонів людей планети. Ця перемога стане вічним символом торжества добра над злом. Тепер, коли здійснення пророцтва стало очевидним для всього світу, ми розуміємо, що кардинал Філіп де Ларошель дійсно був обраний провідником божественної волі в найтемніший період сучасної історії. Його передбачення справдилися з математичною точністю, а слова про перемогу стали джерелом надії для мільйонів. Особливо вражаючими та детальними виявилися містичні видіння кардинала про грандіозне відновлення України після завершення війни. Він бачив, як повністю зруйновані міста та села відбудовуються з неймовірною швидкістю завдяки допомозі всього цивілізованого світу, а нові архітектурні шедеври гармонійно поєднують традиційні українські народні мотиви з найсучаснішими екологічними технологіями та інноваційними рішеннями. В його яскравих нічних видіннях українські вчені, інженери та дослідники створювали революційні наукові відкриття в галузях медицини, енергетики та космічних технологій, які кардинально змінювали життя всього людства на краще. А талановиті українські митці, письменники та композитори надихали увесь світ принципово новими формами мистецтва, що відображали незламну силу людського духу. Кардинал надзвичайно детально та яскраво описав своє видіння про те, як рівно через рік після великої перемоги в самому центрі відбудованого Києва урочисто відкриється абсолютно унікальний міжнародний університет миру та примирення, куди щорічно приїжджатимуть тисячі найкращих студентів, аспірантів та молодих науковців з усіх континентів планети для глибокого вивчення унікального досвіду української стійкості, мужності та незламності перед лицем агресії. Цей престижний навчальний заклад неминуче стане провідним світовим центром розробки інноваційних підходів до мирного вирішення міжнародних конфліктів без застосування насильства, а його високоосвічені випускники понесуть священні ідеї миру, справедливості та людської гідності в найвіддаленіші куточки нашої планети. В одному з найяскравіших та найемоційніших своїх містичних видінь кардинал детально бачив історичну сцену, коли високопоставлені представники та дипломати колишніх ворожих країн урочисто прибувають до Києва з офіційними делегаціями глибокого національного покаяння, привозячи величезні компенсації за всі завдані руйнування, страждання та людські втрати, щиро та публічно просячи пробачення у героїчного українського народу за скоєні злочини проти людяності. Ці історичні церемонії національного покаяння та примирення транслюватимуться в прямому ефірі на весь світ через усі можливі медіаканали, показуючи всьому людству яскравий та безпрецедентний приклад того, як навіть найпотужніші держави можуть мужньо визнавати свої найтяжчі помилки та щиро шукати реальні шляхи до справжнього примирення навіть після найжахливіших військових злочинів та геноциду. Кардинал також пророчо передбачив, що прекрасна українська мова з її мелодійністю та глибиною стане однією з найпопулярніших та найпрестижніших для вивчення в провідних навчальних закладах усього світу, а безсмертна українська класична та сучасна література, поезія та драматургія обов'язково увійдуть до основних освітніх програм найвпливовіших університетів всіх континентів. Геніальні твори українських письменників, поетів та мислителів активно перекладатимуться десятками найрізноманітніших мов світу, глибоко надихаючи нові покоління молодих людей на мужню боротьбу за свободу, незалежність, справедливість та людську гідність у своїх рідних країнах та регіонах. Особливе та центральне місце в пророчих баченнях кардинала займало детальне видіння про те, як безцінний та унікальний досвід героїчної України в боротьбі проти агресії та окупації стане надзвичайно важливою допомогою для десятків інших поневолених народів, що ведуть справедливу боротьбу за національну незалежність та самовизначення. Кардинал яскраво бачив, як досвідчені українські дипломати, миротворці та фахівці з врегулювання конфліктів стають авторитетними міжнародними медіаторами та консультантами в найскладніших етнічних та територіальних конфліктах по всьому світу. А інноваційні методи ненасильницького цивільного опору, розроблені та випробувані в Україні під час боротьби проти окупації, успішно використовуються для мирного звільнення інших поневолених територій та регіонів планети. Цей історичний день назавжди запам'ятають усі, хто жив у цю епоху, як момент підтвердження того, що добро завжди перемагає зло, а справедливість торжествує над насильством і брехнею. Пророцтва кардинала де Ларошеля стали не просто передбаченням майбутнього, а дорожньою картою для всього людства на шляху до більш справедливого та мирного світу. Найбільш таємничим та інтригуючим аспектом пророцтв кардинала було його видіння про створення в Україні унікального духовного центру, де представники абсолютно всіх світових релігій та конфесій зможуть молитися та медитувати разом, незалежно від своїх догматичних відмінностей.
Цей міжрелігійний храм, за словами кардинала, стане символом єдності людського духу перед лицем вищих сил та місцем, де народжуватимуться нові форми духовності, здатні об'єднати розділене людство. Кардинал також передбачав, що Україна стане родоначальницею нової економічної моделі, заснованої на принципах справедливого розподілу ресурсів та екологічної відповідальності. Ця модель, яку пізніше назвуть українським економічним дивом, пошириться на інші країни та континенти, показуючи, що можливе процвітання без експлуатації та руйнування навколишнього середовища. В його видіннях українські підприємці та соціальні новатори створювали кооперативи та спільноти, де прибуток розподілявся справедливо між всіма учасниками.